Продається однокімнатна квартира. Квартира потребує ремонту. Продається в стані такому, як зараз ви бачите на відео. Загальна площа квартири тридцять сім з половиною квадратних метрів. Це є другий поверх е, триповерхового житлового будинку. Оце є вхід, вигляд з вікон в внутрішній двір. Знаходиться в ближньому центрі. Парадний хід в кухню. Праворуч з кухні є санвузол. Тут колись раніше була підключена газова колонка, тому можливий варіант підключення або газової колонки, або, можливо, навіть і двоконтурного газового котла. Кухня десять квадратних метрів. Санвузол три квадратних метра, кухня десять квадратних метрів. Кімната приблизно двадцять три двадцять чотири квадратних метри і вигляд з вікон в внутрішній двір. Це є ближній центр. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.